Їх убила Росія в Києві 28 серпня. Перші імена – двохрічна Ангеліна, її 24-річна мама Надія Галич, Марина Гришко, 17 років студентка, Яна Шаповал, мама 10-річного хлопчика, Назарій Коваль, 14 років школяр, Оксана Процюк, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, невролог, Олена Чала, Віра Тулупова, учасниця ансамблю народної пісні та побутового танцю «Громиця». Усі вони мали жити, мріяти, любити. Але Росія вбила їх, як вбиває щодня сотні українців. Ми співчуваємо рідним і близьким, вічна пам'ять і вічна скорбота. Кожна принесена квітка – це біль, кожна іграшка – це пам'ять про чотири маленьких серденька, які перестали битися. Із-під завалів зруйнованого в результаті ракетної атаки 28 серпня будинку в Дарницькому районі Києва рятувальники дістали дитячі іграшки. Вони розмістили їх біля під'їзду. Серед речей рятувальники дістали і ведмедя, який раніше з'являвся на світлинах дворічної Ангеліни та її 24-річної мами Надії. Фотографіями поділилася у Фейсбук користувачка Павліна Хоцянівська. Вона розмістила фотографію дитини та її матері, і на світлині також видно ось цього великого іграшкового ведмедя.
Щаслива родина святкує день народження. Позаду них виглядає той самий ведмідь, якого сьогодні дістали з-під завалів в Києві. Пізніше дістали Надійку і Ангеліночку.
Згодом рятувальники розмістили ведмедика біля зруйнованого будинку. Нещодавно ці іграшки приносили радість своїм маленьким власникам, їх обіймали, ними бавилися, можливо, в них навіть були свої імена. І там, де ще нещодавно лунав дзвінкий дитячий сміх, де вирувало життя, сьогодні, на жаль, сльози та біль. Йдеться у повідомленні ДСНС. Рятувальники додали та висловили співчуття тим, хто втратив рідних та близьких під час цієї атаки. І кожна принесена квітка – це біль, кожна іграшка – це пам'ять про чотири маленьких серденьки, які перестали битися. Також на місце трагедії приходять люди, вони вшановують пам'ять загиблих, покладають квіти, залишають дитячі іграшки. Я ж нагадаю, що у ніч на 28 серпня Росія вчергове атакувала Київ безпілотниками та ракетами. В результаті загинуло багато людей, серед яких є діти. П'ятниця 29 серпня в Києві оголошена днем жалоби в пам'ять про жертви масованої атаки ворога на столицю. Вкотре щирі співчуття і сила витримати цей біль Пам'ятаємо і не пробачимо. Тут, ви знаєте, пригадується текст із пісні «Вавилон» Олександра Єрмака, який захищає нині Україну. Там звучить наступне. Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом – мистецтво рай смарагдових вод, та є ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. І просто помилка Бога і недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла, в світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло. І за півсвіту відомо, ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю просто істинне зло. І це справжнє зло під назвою Росія, його не можна залишити безкарним, його неможливо виправити чи перевиховати. Воно саме по собі є руйнацією, спотворенням людяності, тінню на тлі світла. І наш з вами світ створений для життя, любові, гармонії, але є ті, хто вибирає темряву, хто з насолодою руйнує дитячі сни. Та чи допоможуть нам знищити це зло? Так, світ не мовчить, світ говорить. Засідання, заяви, резолюції, гучні слова. Але коли слова залишаються лише словами, вони стають порожнім звуком. Росія – це машина смерті, яка годується мовчанням і бездіяльністю. І ми живемо у світі, де квіти мали б рости у парках, а не на місцях масових поховань. Але поки зло живе під ім'ям Росія, наш світ не знає миру. Я додам ще до того відео, яке нині з'являється в різних пабліках, в соціальних мережах. Ми згодом його з вами побачимо. Це відео із собачкою, яка чекає на свого господаря. Собака на ім'я Джесіка чатує на місці російського удару в Києві. Її власник загинув. Як стало відомо, чоловік працював охоронцем поруч, і пес був з ним. Рятувальники звернулися до організації UA Animals. Давайте далі почуємо речницю ДСНС пані Водолагу в коментарі Радіо Свобода, а також коментар дівчини Анастасії, яка хоче забрати песика або ж допомогти.
Чоловік, якого ми знайшли біля будинку під час ліквідації наслідків, він тут працював охоронцем, і ця собака, його собака, яка з ним разом тут, будемо так казати, працювали. Тому власник загинув, ми дізналися, що вона одна. Скоріш за все, це тільки він її опікувався, тому звернулися наші рятувальники та UA Animals. Звичайно, дуже жалко людей, дуже шкода, особливо коли гинуть люди, діти. Але саме тварини ще жальче, тому що вони безпорадні.
Побачила я цю собаку в телеграм-каналі зранку. У мене дуже зжалося серце, тому що вона дуже схожа на мою покійну собаку. У мене була вівчарка, її теж звали Джесіка. Я не витримала, тому я тут. Хочу забрати, допомогти. Якщо її заберуть волонтери, то готова спонсорувати.
Це ще сильніше підкреслює неймовірну чутливість тварин. Джесіка заслуговує на теплий дім, турботу на людей, які зрозуміють її біль, допоможуть пережити втрату. І ми віримо, що хтось її обійме, дасть відчуття безпеки і любові, тому що тварини такі ж самі живі істоти, які здатні відчувати і переживати увесь той біль, який переживаємо усі ми з вами. Європейський Союз визначив, як братиме участь у безпекових гарантіях України. Мова йде про навчальні та цивільні місії, а також про роль нейтральних держав. Про це повідомляє Європейська служба зовнішніх справ. На рівні Європейського Союзу безпекові гарантії для України реалізовуватимуться через тренувальні та цивільні місії, що дозволяє долучитися до них навіть нейтральним державам-членам. Висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас повідомила про це перед початком неформального засідання міністрів оборони Євросоюзу у Копенгагені. Три основні напрямки допомоги. Євросоюз планує підтримку України у трьох ключових сферах. Це навчальні місії для підготовки українських військових, цивільні місії, що включають тренування та організаційний супровід, підтримка оборонно-промислового комплексу України. І Каллас підкреслила, що усі три напрямки доступні для участі і нейтральним країнам, які бажають долучитися. ЄС наразі обговорює, як змінити мандат місій, аби вони були готові діяти після укладення будь-якої мирної угоди.
Звісно, кожна держава-член сама вирішує, що вона робить і як саме робить свій внесок у безпекові гарантії. Але від імені Європейського Союзу ми маємо місії – навчальну та цивільну.
Додам, що президент України Володимир Зеленський розповів деталі про бачення майбутніх гарантій безпеки України. Про це він сказав на брифінгу журналістам, передає журналіст УНІАН. Глава держави зазначив, що в контексті розроблення гарантій безпеки є кілька важливих блоків для України. Зокрема, перший блок стосується української армії. На мій погляд, цей блок стосується фінансування того особового складу, який є сьогодні, спроможність фінансувати армію саме в тій кількості, яка сьогодні боронить наші кордони. Ніхто не каже більше, бо більше ніхто не дасть. Але ми не можемо казати менше, бо ми не збираємось проводити відповідні експерименти. Крім того, важливим питанням є зброя для армії. Існує три напрямки, які потрібно підтримувати і фінансувати. Україна потребує допомоги від міжнародних партнерів. По-перше, допомогу для вітчизняного українського виробництва на дрони, технології тощо. По-друге, йдеться про європейське виробництво, протиповітряна оборона, артилерія. По-третє, фінансування закупівлі американської зброї через НАТО в межах ініціативи PURL, про яку неодноразово згадував президент України. Далі Володимир Зеленський розповів про другий блок гарантій безпеки для України. Він нагадав, що Україна завжди прагне набути членство в НАТО, але наразі нашу державу туди не приймають. У цьому зв'язку обговорюються інші формати захисту України, схожі на НАТО. NATO-like називається. І президент додав, що наступного тижня в Європі намір має обговорити це з партнерами, але вже без військових, бо були консультації на рівні головнокомандувачів Збройних сил і на рівні радників із національної безпеки. Про НАТО якраз таки згадаємо, тому що Естонія підтримала вступ країни до НАТО, назвавши це найкращою гарантією безпеки для країни, що постраждала від російської агресії. Про це повідомляє німецьке видання Тагесшау. Естонія розглядає членство України в НАТО як найкращу гарантію безпеки для країни, що постраждала від війни, заявив про це міністр оборони Ганно Певкур на неформальній зустрічі міністрів ЄС у Копенгагені. Крім того, міністр оборони Литви наголосила на необхідності запровадження вторинних санкцій проти Росії, і, за її словами, такі обмеження можуть стати найефективнішим способом перекрити фінансові потоки до уряду в Москві та вплинуть на країни, які продовжують торгувати з Росією, зокрема Китай та Індію. І в Москві вкотре заговорили про можливу зустріч російського диктатора Володимира Путіна із президентом України Володимиром Зеленським. Кремль традиційно висуває свої умови. Про це повідомляє прес-секретар російського варвара Путіна Дмитрій Пєсков. Цитую: «Путін не виключає можливості зустрічі із Зеленським. Але, за його словами, вона можлива при умові, що зустріч на найвищому рівні має бути добре підготовлена». А Пєсков, коментуючи перспективу такої зустрічі, додав: поки що не можна сказати, що робота на експертному рівні активно триває. Зустріч Зеленського та Путіна, що загалом відомо, я ж нагадаю, що заява Пєскова пролунала на тлі слів німецького канцлера Фрідріха Мерца про те, що зустрічі між Зеленським та Путіним, яку європейські лідери очікували до кінця цього місяця, не буде.
Зустрічі між президентом Зеленським та президентом Путіним, очевидно, не буде, всупереч домовленості, яку було досягнуто між президентом Трампом та президентом Путіним минулого тижня.
До наступних заяв від президента України Володимира Зеленського про те, що Україна та Росія вже давно відтягнули свою важку техніку від нуля на відстань від 10 кілометрів, тому буферна зона фактично вже існує. Про це повідомляю з посиланням на брифінг президента України. І глава Української держави відреагував на статтю «Політико» про те, що європейські лідери розглядають можливість створення буферної зони між українськими та російськими військами в рамках мирної угоди. Що сказав президент, давайте далі почуємо.
Я це чув неодноразово від європейців і американців. Я просто як друзям Спробував пояснити колегам, деякі, до речі, дуже все це правильно розуміють. Тільки ті, хто не розуміють, в якому стані сьогодні, технологічному стані відбувається війна, пропонують буферну зону 40, 50, 60, я навіть чув пропозиції щодо 100 кілометрів. Це абсолютно інша історія. Сьогодні важка зброя і так у нас знаходиться 10 плюс кілометрів один від одного, бо все вражається дронами. Ця буферна зона, я її називаю мертва зона, хтось називає сіра зона, вона вже існує.
І потужний вибух стався у Дагестані. Давайте побачимо це відео, а далі прокоментуємо. Поки достеменно невідомо, що саме трапилося, що відбулося, але телеграм-канал «Астра» вже пише про те, що вибух на заправці в Дагестані стався під час перекачування газу через розгерметизацію ємності газовозу. Про це ТАСС повідомили в головному управлінні МНС по республіці. І при цьому пишуть про одну постраждалу особу, якій надано медичну допомогу. Загрозу життю немає. Прокуратура Дагестану почала перевірку, тому більше деталей ми почуємо згодом. До теж наступних вибухів вночі українські захисники завдали удару по стратегічному об'єкту в Брянській області. Росії уражено нафтоперекачувальну станцію, яка забезпечувала дизельним пальним російську армію. На території об'єкта спалахнула пожежа. Наслідки атаки уточнюються. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Як розповіли військові, у ніч проти 29 серпня підрозділи Сил оборони України завдали комплексного вогневого ураження по лінійно-виробничій станції в районі населеного пункту Найтуповичі Брянської області. Повідомляється, що дана станція перекачує дизельне пальне через магістральні нафтопродуктопроводи, зокрема для потреб російських окупаційних військ, і спроможності прокачки цього об'єкта становлять близько 10,5 мільйона тонн на рік. Ураження стратегічного об'єкта країни-агресора було завдано підрозділами ракетних військ і артилерії та сил безпілотних систем у взаємодії з силами спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України. На території об'єкта вже зафіксовано пожежу, а загальні результати ураження уточнюються.
Сили оборони продовжують вживати дієвих заходів для підриву воєнно-економічного потенціалу російської армії, зокрема її логістичних спроможностей, та змушення загарбників припинити агресивну війну проти України.
Нагадаю, що 28 серпня російські морські дрони атакували український розвідувальний корабель «Сімферополь», що підтвердили у військово-морських силах України. Це один із найновіших кораблів ВМС, збудований на базі риболовецького судна довжиною 55 метрів і шириною 10 метрів, тому навіть відносно невелика бойова частина безпілотника могла завдати йому серйозних пошкоджень, пише Defense Express. Які дрони могли використати росіяни? Першими серед підозрюваних експерти називають катрани, дрони, концепцію яких Росія фактично скопіювала в українських розробників, хоча спочатку вони не були призначені як камікадзе, їх могли обладнати вибуховими частинами. Проблема для Росії у тому, що катрани керуються по радіоканалу з дальністю лише 150-200 кілометрів і добре глушаться системами РЕБ. Водночас удар відбувся у гирлі Дунаю, приблизно за 200 кілометрів від контрольованого росіянами узбережжя. Це означає, що запуск міг відбутися з захоплених газових платформ у Чорному морі. Крім того, дрон супроводжував БПЛА «Оріон», який, ймовірно, міг спрацювати як ретранслятор сигналу. Ще один можливий варіант – це дрон «Мурена 300С», оснащений сірим Starlink. Він має дальність до 500 кілометрів, швидкість до 45 вузлів і бойову частину масою близько 500 кілограмів. Пізніше його бачили навіть у модифікації із малими торпедами. Також існує ймовірність застосування нового безпілотника, який Росія показала під час навчань «Іюльський шторм» у липні 25-го року. Головна проблема Росії – це відсутність повноцінного супутникового зв'язку. Через це більшість дронів працюють на радіоканалах або за допомогою нелегально завезених систем Starlink. І навіть нові зразки з власними антенами показують низьку ефективність у таких бойових умовах. До наступного терору з боку країни-агресорки Росії російські війська в день 29 серпня завдали удару дроном по відділенню нової пошти в Краматорську Донецької області. Загинула одна людина, також є постраждала. Про це повідомляє глава Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Він повідомив, що ворог поцілив безпілотником у відділення нової пошти, загинув 49-річний чоловік, поранено 13-річну дівчинку. За його словами, остаточний обсяг пошкоджень наразі встановлюється. Наголосив він на тому, аби ви усі, ми усі берегли себе та своїх близьких і евакуювалися до більш безпечних регіонів України, ті, хто перебуває в безпосередній близькості до фронту і перебуває в небезпечних зонах. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся в Нью-Йорку зі Спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. А про це повідомляє пан Єрмак в соцмережі X. За словами керівника Офісу президента, у зустрічі також брав участь перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Єрмак розповів, що головний пріоритет – це просувати реальну дипломатію і забезпечити виконання усіх домовленостей, досягнутих у Вашингтонському саміті. Ми координуємо наші зусилля. За його словами, він на початку зустрічі поінформував спецпредставника президента США про воєнні злочини, які Росія вчиняє проти мирних міст України. Зокрема, йшлося про удар по Києву, внаслідок якого загинули 23 людини, зокрема четверо дітей. Єрмак звернув увагу, що Росія не виконує необхідних для завершення війни речей і затягує бойові дії. Він запевнив, що Україна підтримує прагнення президента США Дональда Трампа та всіх партнерів досягти справедливого миру якомога швидше, а також вітає усі мирні ініціативи США. Але Росія все це блокує. Ми відкриті для прямих переговорів на рівні лідерів і готові обговорювати найширше коло питань. І ми вважаємо, що необхідний глобальний натиск, щоб Росія дійсно була готова рухатися до миру і, зокрема, провести критично важливі зустрічі лідерів для цієї мети. Щодо Віткоффа, то спеціальний представник посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф після зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним, виявляється, неправильно передав позицію Кремля щодо можливих територіальних поступок. Про це повідомляє Reuters із посиланням на кілька джерел. За інформацією агентства, Віткофф після зустрічі 6 серпня повідомив Трампу, що Кремль нібито готовий на значні територіальні поступки. Американський президент назвав це великим прогресом і погодився зустрітися з Путіним на Алясці, розглядаючи питання обміну територіями. Однак уже під час телефонної розмови з європейськими лідерами 7 серпня Віткофф заявив, що Москва готова вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на поступки Україні в Донецькій та Луганській. Ця заява вразила багатьох учасників, адже суперечила їхнім оцінкам реальної позиції Кремля. Наступного дня Віткофф змінив свою позицію, уточнивши, що Росія не обіцяла вивести війська, а лише дала зрозуміти, що не вимагатиме від Заходу офіційного визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. І Reuters зазначає, що ситуація сталася через те, що Віткофф вирушив на зустріч без представника Держдепу, який зазвичай веде запис переговорів, і це призвело до відсутності точного протоколу. За даними агентства, деякі американські чиновники, зокрема радник Трампа з питань України Кіт Келлог, були невдоволені суперечливою інформацією, яку Віткофф привіз із Москви. Тому ця історія досить показова в даному випадку із цим персонажем. Переговорні групи України працюють зі країнами глобального півдня та США над обміном військовополонених, поверненням дітей і громадян інших держав, а також готують майданчики для майбутніх зустрічей лідерів. Про це повідомляю з посиланням на заяву глави держави президента України Володимира Зеленського під час брифінгу.
Що стосується переговорного процесу, зараз наша команда працює: Катар, Саудівська Аравія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Сполучені Штати Америки. Тобто, окрім Америки, глобальний південь.
Він наголосив, що це було його завдання секретарю РНБО Рустему Умєрову та керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку на цей тиждень.
Там двосторонній трек. Всі ці країни, в яких перебуває наша делегація, вони всі допомагали з питаннями обміну військовополонених, повернення дітей, також повернення деяких полонених, які були взяті в полон русскими, які є громадянами інших країн. Так, і всі ці майданчики пропрацьовує наша зараз команда.
Президент зауважив, що там фіксуються позитивні результати. Він додав, брифінг я отримую повний в суботу ввечері, що стосується цих країн як потенційних майданчиків для майбутніх зустрічей лідерів у двосторонньому або трьохсторонньому форматі. І Зеленський також повідомив, що на наступному тижні буде європейський трек.
Я думаю, що ми будемо організовувати на рівні лідерів, тому що деякі треба розставити точки щодо гарантій безпеки. Хочеться, щоб ми йшли одним шляхом і розуміли одне одного, тому я думаю, ми будемо на різних майданчиках будемо мати кілька зустрічей.
І президент сказав, я думаю, на рівні лідерів, я б так назвав, наша Вашингтонська група, інші групи європейських лідерів, будемо зустрічатися. Президент України Володимир Зеленський переконаний, що президент США Дональд Трамп не втратив інтересу до переговорного процесу довкола російсько-української війни. Про це він також сказав під час спілкування із ЗМІ. 29 числа Зеленського попросили прокоментувати слова Трампа, що він не хоче бути залученим у переговори. Президент сказав, ні, у мене з ним була дуже хороша розмова. Справді, він розуміє, що це непростий шлях. Він також припустив, що, можливо, слова Трампа стосувалися саме першої потенційної зустрічі Зеленського із Путіним, та нагадав, що американський президент вважає, що двостороння зустріч лідерів України та Росії має передувати тристоронній за його участі. І президент України сказав, Трамп хоче досягти успіху для себе і США. І він розуміє, що під час першої зустрічі він, ймовірно, не досягне успіху. Але я певен, що якщо усі ми будемо достатньо сильними, ми зможемо досягти конкретного успіху.
Також додам, що ще сказав президент України Володимир Зеленський, що Україна чекає на сильні кроки від Сполучених Штатів на адресу Росії, оскільки Кремль не погодився на пропозиції Вашингтону щодо зустрічі між українським, російським та американськими лідерами. І президент сказав, що була розмова та був діалог із Дональдом Трампом. З Трампом була двостороння розмова, також було обговорення з європейськими лідерами, що Україна підтверджує можливість переговорів і давайте домовимося про те, скільки чекати рішення Росії. Президент зазначив, кожен з нас повинен відповідати за те, що він говорить і на що готовий. Чекаємо якихось сильних кроків від США в бік Російської Федерації, тому що вони запропонували нам, і ми погодилися, а Росія ще не погодилася. І Зеленський додав, що понеділок спливає вже 2-3 тижні, які встановлював для Росії президент США як термін щодо рішення погодитися на двосторонню або тристоронню зустріч. І резюмував український президент, 2 тижні будуть вже в понеділок. І ми нагадаємо усім про це. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн попередила про ризики, які Росія становить для Європи, відзначивши у цьому контексті важливість безпеки східних кордонів. Про це президентка Єврокомісії заявила під час візиту до Латвії. Її слова наводить The Guardian. Виступаючи з прем'єркою Латвії Евікою Сіліною, фон дер Ляєн зазначила, що Європа буде в безпеці тільки в тому випадку, якщо буде в безпеці її східний кордон.
Ризики, про які нас попереджали ваша країна та інші країни Балтії, на жаль, матеріалізувалися. Брутальна війна Росії проти України триває вже четвертий рік. Путін – хижак, представники Путіна роками націлюються на наші суспільства гібридними атаками, кібератаками, а використання мігрантів як зброї – ще один приклад.
Фон дер Ляєн підкреслила, що увесь Євросоюз має розуміти, що важливо працювати над готовністю реагувати на ризики та загрози, що зростають. Вона зазначила, що це включає важливість фінансової гнучкості для держав-членів ЄС інвестувати у власну оборону та необхідність розглянути можливість закупівель по всій Європі. І за її словами, паралельно ЄС повинен працювати над зміцненням українських збройних сил, аби перетворити їх на сталевого дикобраза, неперетравного для потенційних загарбників. Президент Європейської ради Антоніо Кошта обговорить позицію Угорщини щодо європейської інтеграції України під час зустрічі з угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном у Будапешті 10 вересня. Про це кореспонденції «Європейської правди» повідомив на умовах анонімності інформований щодо вказаного питання посадовець ЄС.
І 10 вересня президент Євроради спробує переконати прем'єра Угорщини зняти вето з відкриття перемовних кластерів для України. Співрозмовник Євроради Європравди розповів, щодо розширення ми шкодуємо, що Угорщина блокує відкриття кластерів для України. Насправді це стосується не лише розширення, а й українських питань загалом. Угорщина залишається осторонь від інших 26 держав-членів. Це регулярна тема обговорень між президентом Коштою та прем'єр-міністром Орбаном. Він повідомив, що зустріч Орбана та Кошти запланована в рамках турне президента Європейської ради столицями ЄС на середу, 10 вересня. І для президента Кошти важливо, щоб процес розширення ЄС просувався вперед. Він знову порушить це питання у розмові з прем'єр-міністром Орбаном, додав європейський посадовець, і він наголосив, що не може передбачити результат цієї зустрічі. Продовження теми Угорщини. Угорщина може отримувати нафту не тільки від Росії, заявив в соцмережі X міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Такою заявою голова МЗС Польщі відреагував на емоційну відповідь свого угорського колеги Петра Сіярто. Давайте далі почуємо.
Петере, як Європейська комісія неодноразово заявляла, Угорщина може отримувати нафту з неросійських джерел, не фінансуючи військову машину Путіна.
Голова МЗС Польщі закликав Угорщину проявити солідарність з боротьбою України за незалежність і зазначив, що герої 1956 року дивляться на вас. Він мав на увазі повстання у Будапешті проти комуністичної диктатури. Все розпочалося із того, що уряд Угорщини ввів заборону командиру сил безпілотних систем Роберту Мадяру Бровді на в'їзд до країни через атаки Збройних сил України по декількох нафтопереробних заводах на території Росії, що призвело до призупинки постачання нафти нафтопроводом «Дружба» до Угорщини. І Сікорський написав, що якщо Мадяр захоче відпочити від служби на фронті, він може приїхати до Польщі. Сіярто на критику Сікорського та слова голови МЗС України Андрія Сибіги, що Угорщині російський трубопровід важливіший за життя українських невинних дітей, яких вбила Росія, написав, що Угорщина не несе відповідальності за цю війну та знову наголосив, що слід припинити втягувати його країну в вашу, цитую, війну та ставити під загрозу їхню енергетичну безпеку.